Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Вадим Скібіцький.
Шановні пані і панове, сьогодні Збройні сили Російської Федерації розпочали командно-штабне навчання «Кавказ-2016». Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України підготовлено оцінку цих навчань, яку зараз я пропоную до вашої уваги. За оцінками воєнної розвідки України, керівництво Російської Федерації зберігає агресивні наміри щодо України та встановлення повного контролю над нашою державою. З метою здійснення тиску на Україну та її західних партнерів, а також демонстрації сили, Кремль нарощує міжвидове угруповання військ та підвищує його готовність до виконання завдань на південно-західному стратегічному напрямку. Зазначене здійснюється під виглядом оперативної і бойової підготовки. Найбільш масштабним заходом у поточному році є навчання Збройних сил Російської Федерації «Кавказ-2016», активна фаза якого розпочалася сьогодні, 5 вересня. Головною відмінністю цьогорічного навчання типу «Кавказ» від попередніх, які проводилися у 2008 та 2012 роках, є здійснення маневрів в умовах триваючої російської збройної агресії проти України та значного ускладнення відносин Росії з НАТО. Проведення Росією стратегічного навчання у Чорноморському регіоні свідчить про відпрацювання російською стороною варіантів можливого конфлікту з НАТО на даному напрямку. Необхідно відмітити, що реальні масштаби навчання є значно більшими, ніж задекларовані Російською Федерацією. Російська сторона офіційно повідомила про участь у маневрах близько 12,5 тисяч військовослужбовців, 90 танків, близько 300 бойових машин, до 20 вертольотів, а також до 15 бойових кораблів. Однак на сьогодні практично немає дієвих міжнародних механізмів, які дозволили переконатись у відкритості та прозорості Росії з цього приводу. Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України встановлено, що під виглядом раптової перевірки бойової готовності Збройних сил Росії, яка проводилася 25-31 серпня і фактично стала початковим етапом навчання «Кавказ-2016», Росія зосередила на південно-західному напрямку міжвидове угруповання військ чисельністю близько 100 тисяч військовослужбовців, понад 10 тисяч одиниць бойової та іншої техніки, 60 кораблів та 400 літаків і вертольотів. При цьому понад 11 тисяч військовослужбовців було перекинуто до Південного військового округу з інших округів Російської Федерації. Хочу зазначити, що керують цими військами генерали-офіцери, які мають бойовий досвід участі в бойових діях на території України. Серед них генерали Гурульов, Кузовльов, Нікіфоров та інші. Саме ці генерали очолювали перший та другий армійські корпуси російських окупаційних військ на території нашої держави. Незважаючи на оголошене Росією завершення раптової перевірки, більшість військ, які були виведені на полігони, залишились у місцях перебування. Зокрема, на теперішній час на полігоні Прудбой в Волгоградській області перебувають батальйонні тактичні групи 2-ї дивізії і 25-ї бригади 6-ї загальновійськової армії, батальйонна тактична група 27-ї бригади, а також підрозділи 288-ї артилерійської бригади 1-ї танкової армії Західного військового округу, батальйонна тактична група 21-ї бригади та підрозділи 385-ї артилерійської бригади 2-ї загальновійськової армії Центрального військового округу. До полігону в районі населеного пункту Молькіно, це Краснодарський край, перекинута батальйонна тактична група 6-ї окремої танкової бригади 1-ї танкової армії, підрозділи, які безпосередньо брали участь в бойових діях на території України у 2015 році. Крім того, на території окупованого Криму літаками військово-транспортної авіації додатково перекинуто підрозділи повітряно-десантних військ Росії зі складу 76-ї дивізії та 56-ї окремої десантно-штурмової бригади, які теж мають досвід участі у бойових діях на території України. 4 вересня цього року на полігон Опук в Криму прибув зведений підрозділ морської піхоти Каспійської флотилії. В рамках посилення авіаційного угруповання Південного військового округу в ході раптової перевірки на оперативні аеродроми поблизу кордонів з Україною та в окупованому Криму з глибини Росії перебазовано більше 40 бойових літаків. Таким чином, з урахуванням авіації Південного військового округу, тільки на оперативних аеродромах розосереджено близько 100 бойових літаків. Особливістю застосування повітряного компонента стало відпрацювання екіпажами літаків тактичної авіації нанесення авіаційних ударів по наземних цілях на полігоні Кончекський в Криму.
Крім того, три стратегічні бомбардувальника Ту-95МС виконали політ у повітряному просторі Чорного моря та над окупованим Кримом з умовним нанесенням ракетних ударів по об'єктах на території України, Болгарії, Румунії та інших країн Європи. В акваторіях Чорного та Каспійського морів розгорнуті різнорідні корабельні угруповання, включаючи ударні, десантні та мінно-тральні кораблі. В рамках активної фази навчання «Кавказ-2016» будуть розігруватись різноманітні тактичні епізоди, в тому числі знищення корабельних угруповань умовного противника та проведення морської десантної операції. Заслуговує також на увагу відпрацювання в ході навчання заходів мобілізаційної готовності. В анексованому Криму на базі берегових військ Чорноморського флоту відпрацьовано питання відмобілізування дивізії територіальної оборони, розгорнути пункту прийому особового складу та техніки. На теперішній час з резерву призвано близько 500 осіб. Аналогічні заходи також проводилися на території Ставропольського та Краснодарських країв. Однак план призову військовослужбовців виконаний лише на 10%. Громадяни Росії намагаються ухилитися від мобілізації, що в більшості випадків пов'язано з побоюванням та можливою участю у бойових діях на території України. На єдиному оперативному фоні навчання «Кавказ-2016» у період 5-9 вересня проводяться командні штабні навчання 1 та 2 армійських корпусів російських окупаційних військ на сході нашої держави. Протягом останнього часу така практика набула усталеного характеру, оскільки всі заходи оперативної бойової підготовки, які проводяться російськими окупаційними військами, вони проходять під безпосереднім контролем представників Генерального штабу Збройних сил Росії, а також Південного військового округу Росії. Хочу зазначити, що навчання російських окупаційних військ на території України безпосередньо на Сході проводиться на фоні активної інформаційної кампанії Російської Федерації, а також на фоні придушення роботи провідних українських теле- і радіоканалів в окупованих районах Луганської і Донецької областей. За оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони, за рахунок проведення навчання «Кавказ-2016» російське керівництво намагається досягти ряду політичних цілей як внутрішнього, так і зовнішнього характеру. А саме, відвернути увагу населення Росії від соціально-економічних проблем напередодні парламентських виборів, від внутрішніх проблем на зовнішні проблеми, а саме воєнної загрози для Росії. І друге, Легалізувати анексію Криму за рахунок прибуття офіційних іноземних представників на територію півострова. У зв'язку з цим на активну фазу навчання 2016 9 вересня, яка відбудеться на військовому полігоні ОПУК, були запрошені військові представники дипломатичних установ іноземних країн, акредитованих у Москві. Країни демократичного вибору відмовились від провокаційного запрошення Росії і не будуть брати участь в демонстраційних заходах Кремля. Разом з тим, свою готовність відвідати активну фазу навчання висловили В'єтнам, Венесуела, Еквадор, Колумбія, Малайзія, Мавританія, Монголія, Сербія та Уругвай. В цілому, проведення Росією стратегічного командного навчання «Кавказ-2016» на південно-західному стратегічному напрямку, у тому числі на території анексованого Криму, носить провокаційний характер, становить безпосередню воєнну загрозу для України та підриває регіональну безпеку в Чорноморському регіоні. Не виключається, що створене російське міжвидове угруповання поблизу кордону України на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, а також на території анексованого Криму, буде використано проти нашої держави у разі прийняття відповідного рішення керівництвом Російської Федерації. Свідченням цього є залишення російських військ на військових полігонах після офіційного завершення раптової перевірки. Аналогічний розвиток ситуації спостерігався під час збройної агресії Росії проти Грузії у 2008 році, коли напередодні було проведено навчання «Кавказ-2008» і війська були залишені на полігонах для подальших дій на території Грузії. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Вадиме. Чи будуть запитання або уточнення? Будь ласка.
Доброго дня, журналіст П'ятого каналу Дмитро Мороз. Скажіть, будь ласка, от ми бачимо за всіма вашими звітами те, що Росія поступово перекидає війська на наші кордони, да, і збільшується <clears throat> кількість навчань, ну, в рази фактично збільшується. І, ну, за вашими аналізуючи ці всі дані, на що це схоже?
Перш за все, Російською Федерацією прийнято рішення про розгортання на постійній основі додаткових з'єднань біля території України. В чому полягає загроза? В тому, що прибуття або виконання завдань цими з'єднаннями в районах оперативного призначення може відбутися дуже швидко. І перекидання їх у разі збройної агресії на територію України може бути проведено під виглядом або під оперативним маскуванням як навчання будь-якого роду. Це по-перше. По-друге, дійсно, збільшується кількість навчань, які проводяться зараз на напрямках західному і південно-західному для Російської Федерації. Це є відпрацювання всіх елементів можливих дій у разі загострення відносин Російської Федерації з НАТО і з країнами Західної Європи.
Дякую, пане Вадиме. Чи є ще запитання або уточнення? Якщо немає, то на цьому будемо завершувати. Дякую вам.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія о 15:00.